Так, усім привіт! Вчора я кидала вам голосування, так, і сьогодні хочу записати запізніло, скажімо так, відповідь. Так? Хочу розповісти, що у нас є, я рекомендую усім своїм клієнтам таку базову програму, незважаючи на те, чи у вас корекція ваги, чи у вас покращення самопочуття, так, чи у вас якісь інші цілі. Що входить у цю базовий такий набір? Це алоє, чай, коктейль протеїновий і формула 3 білок. Зараз про кожен з цих продуктів я вам розповім. Отже, перший продукт, який я рекомендую мати, це ось такий рослинний концентрат алоє, по-простому алоє. Воно є в трьох смаках: класика, манго та журавлина. Взагалі, в ідеалі розпочинати свій день із класичного алої, а вже протягом дня можна пити або манго, або журавлина. Так? Але, як показує практика, дуже багато хто полюбляє саме алоє із журавлиною. Так? Отже, що робить алоє? Алоє допомагає, перше, очистити наш організм, включити його в роботу. І коли ви вранці п'єте стакан води з алоє, по-перше, алоє потрапляє в 3-4 рази у наші клітини набагато швидше з поживними мікроелементами, ніж просто звичайна вода з лимоном. Так? Також, коли ми з вами п'ємо норму по воді, ось ним набагато легше пити і вода засвоїться набагато краще. Тому алоє, воно очищає наш організм зсередини і проводить таку детокс-програму, так, і допомагає краще засвоювати водичку. Друге, що я рекомендую мати у своїй програмі, це рослинний трав'яний напій. Це, точніше, це перше, а друге – це наш чайок, трав'яний концентрат. Він також є у трьох смаках: класичний, малина та лимон. Тобто смаки можна міксувати і вони не будуть вам набридати. Що ж виконує саме наш чайок? Яку функцію виконує наш чай? Він дає нам енергію, він допомагає прискорити метаболізм, він має в собі потужні антиоксиданти, тобто він має потужну класну антиоксидантну дію. Так? І якщо, наприклад, поспостерігати по клієнтах і взагалі поспостерігати по собі особисто, коли ти п'єш чай, коли я п'ю чай, він дає енергію і тонус протягом усього дня. Він є низькокалорійним напоєм, його можна вживати як в холодному, так і в теплому вигляді. Це є великий плюс. Тут міститься незначна доза кофеїну. Якщо порівняти з звичайною кавою, то тут 1/6 з порції кави. Так, тому і він так трошки якби бадьорить нас, бодрить. Але це не прирівнюється зовсім до чашки кави, тому що тут 1/6 порції з кави. Отже, перших два таких елементи, які повинно бути у вас у вашій базовій програмі, це алойка і чайок. Це вранці ми розпочали так свій ранок, підготували наш організм до їжі. І наступне, що повинно бути у вашому раціоні, це протеїновий коктейль і формула 3 білок. Показую.
Ось це. Коктейль є в вісьмох смаках, які можна міксувати, які не проїдаються, і це є дуже класно. Ви можете сказати, чому потрібно пити коктейль з білком? Адже можна випити просто сам коктейль. Поясню. По-перше, ми додаємо 3 ложки коктейлю в порцію і 2 ложки білку. Для чого? Тому що, коли ми з вами випиваємо порцію коктейлю з білком, ми отримуємо 22-25 грам білку в одній порції. І плюс ми маємо тоді баланс у білках протягом дня між тваринним та рослинним білком. Тому що ми з вами вранці спожили коктейль з білком, так, протягом дня ми, наприклад, там їмо яйце, кефір, горіхи, батончики наші, так, і ми маємо саме завдяки цьому балансу рослинного і тваринного білку в організмі. І це дуже важливо, бо, наприклад, коли людина на схудненні, в неї завдяки тому, що вона вживає білок наш, в неї маса вона худне яким саме? Вона може худнути жировою масою тіла, так, а може худнути м'язовою. То в нас худнеться, якщо ви допиваєте, п'єте коктейль з білком, ви худнете саме жировою масою тіла. Бо коли ви на дієті, на якійсь голодовці, ви худнете не жировою, а м'язовою масою свого тіла. Тому це дуже важливо доїдати норму по білку. Ну, звісно, якщо ви снідаєте, а ще вечеряєте коктейлем з білком, тоді ви 100% доїдаєте норму по білку. Отже, ви розпочали свій ранок. Якщо ви вже його розпочинаєте, прокинулися, стали на ваги, зробили заміри, почали пити алоє, почали пити чай. Далі ви поснідали коктейлем з білком, так, ви вже великі молодці. Але наступний етап, що ви повинні допивати норму по воді. Взагалі, для кожного норма індивідуальна. Якщо хтось не знає норму свою по воді, я можу вам вирахувати. Але якщо дивитися так, в більшості норма по воді – це 1,5-2 літри води. Якщо, наприклад, ви випиваєте 1,5 літри води, ви вранці набрали 1,5 літри води, рекомендую набрати зразу ж бутилку, для того, щоб не чашками пити, а у вас була зразу готова ємкість. І ви додаєте туди одну ложечку чаю і 2 ложечки, і 2 ковпачки алої. Для чого? Для того, що ця вода, перше, буде питися набагато легше, вона буде засвоюватись на 90%, чай буде вам давати енергію, буде покращувати ваш метаболізм, і, відповідно, ви будете допивати норму по воді, і якщо ви на корекції ваги, ви будете худнути, і у вас буде ось такий баланс. Так що давайте підсумуємо. Ранок ми розпочинаємо правильно, з склянки води з алої, потім склянка води з чаєм, потім наша основна їжа, так, коктейльчик із білком. Набираємо норму по водичці своїй, додаємо туди алоє, чай. Ну і, звісно, не забуваємо про обіди і про перекуси. І ваше тіло тоді буде вам дякувати. І ще хочу сказати одну таку Одну таку важливу інформацію для вас, що ви самі, так, будівники свого тіла, і як ви будете його будувати, так воно буде виглядати. Я знаю, що в мене є клієнти, які не споживають білок, тому що вони думають, що він не потрібен, але повірте мені, немає різниці, чи ви скидаєте 10 кг, чи ви скидаєте 30 кг, чи ви скидаєте 4 кг. Тому що саме білок, він буде підтягувати не лише ваше тіло, отут, як я кажу, животика чи попу, він буде підтягувати шкіру на обличчі. Тому задумайтеся, чи всі продукти у вас є. Якщо якогось продукту вам не вистачає, встигніть замовити. Якщо ви зареєстрований клієнт з свого особистого кабінету, якщо ви не зареєстрований клієнт у мене, або ж якщо ви хочете мати максимальний дисконт, тоді пишіть мені і будемо реєструватися.